Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що зайшли в гості. Мене звати Аліна і я мама в декреті. Тут ви зможете знайти мотивації на домашні справи, рецепти, відео про ремонт. Кілька років назад ми придбали квартиру і намагаємось якнайшвидше завершити ремонтні роботи. Словом, якщо вам подобається такого плану відео, запрошую підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Так YouTube буде бачити мої відео і тим самим просувати україномовний контент.
Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Ми намиваємо машину і їдемо до Кам'янця-Подільського. Наш малюк ще не спить, розказує мамі якісь неймовірні історії.
Ми вже на місці зробили невеличку закупочку, взяли тут дещо солодощі до чаю, оскільки зараз приїдуть мої батьки на каву. Тут такі пряники з начинкою. Я, до речі, дуже люблю такі пряники, а з начинкою ще не пробувала. Ковбаска, сир, масло, яйця і взяли м'ясо, тому що Артем останнім часом дуже хоче м'яса, і це така штука, яка має бути точно у нас в холодильнику. Вода питна і цибулька.
Ця поїздка була незапланованою, і ми приїхали дуже голодні, благо тут завжди є якісь макарони та консерви. Всіх нагодувала, а тепер до роботи. Основною з причин нашої поїздки була зміна обстановки, побачитись з рідними та забрати деякі речі для нашої квартири, в якій зараз ремонт. І користуюсь нагодою, відповім на запитання, які досить часто зустрічаю стосовно житла. Більшість з вас не розуміє, де ми проживаємо, яку квартиру ми орендуємо, що це за квартира ось ця, в якій йде ремонт. І, отже, відповім, аби ви не плутались. Проживаємо ми в орендованій квартирі в невеличкому містечку біля Вінниці. І в цьому ж містечку ми купили в 2020 році своє власне житло та доводимо його до ладу. На каналі, до речі, є кілька відео про наш капітальний ремонт. А ось ця квартира знаходиться в Кам'янець-Подільську, і я її купила ще задовго до знайомства з моїм чоловіком. Потім ми її омеблювали вже, коли були разом, і навіть у нас були плани переїхати сюди.
Та, як бачите, не сталося, як гадалося. Ми любимо це місто і навіть не розглядали варіант продажу цієї квартири. Якось нам, знаєте, було дуже шкода, і ми зробили правильний вибір. Тут зберігалися нові речі, які я планувала використовувати в своєму житлі, якісь кастрюлі, текстиль, кухонне приладдя. І прийшов час це потрохи перевозити. Ремонт ми ще не закінчили, але діло рухається до фінішу, і я надіюся, що Різдво все ж таки ми будемо святкувати в колі рідних, саме в нас вдома. І ми вже зможемо з гордістю сказати, що це наш дім, бо ми, як я вже неодноразово говорила, живемо дуже довго на зйомних квартирах. Це от восьмий рік пішов. Займаючись такою монотонною роботою чи у вирі домашніх справ, я забуваюсь про сьогоднішню реальність і будую якісь плани на майбутнє. І тут раз, блін, в моїй країні війна, які плани? Ми живемо одним днем. Кожна хвилина, проведена разом з рідними, безцінна. Не втомлюйтесь говорити вашим домашнім, як ви їх сильно любите. Кожен день. Слово за слово, я вже склала посуд. Частина у нас на орендованій квартирі, а частина була тут. Гроші, які мені дарували на день народження, я купувала тарілки, салатники, і з часом у мене вийшов такий собі непоганий сервіз, але суто з тим, що мені потрібно, чим я планую користуватися. Це польський фарфор, торгова марка Чмелов, якщо я правильно вимовляю. Дуже гарна якість, рекомендую, якщо ви в пошуках гарного святкового посуду. Ще в мене тут були різного виду стакани фірми ікеа, дещо, на жаль, з часом побились, але якщо є в наявності ці серії, то я обов'язково дозамовлю, так як вони продаються поштучно.
Цю шуфлядку я вже вчора перебрала, забрала звідси столові прибори з мого нового набору і привезла якби з нашого дому, я вже не знаю, що називати нашим домом, але тим не менш, привезла ось такі столові прибори, їх мені подарувала мама, і їх теж по 12 штук, і хай будуть тут, тому що гості в нас вже все одно будуть. Ось, а ось цей набор я купила ще, не знаю, років 12 назад. І все надіялася, що колись в мене буде своє житло, і я нарешті зможу користуватися цією красою. Тут під низом ще є.
От, і це вже можна сміло забирати і користуватися вдома. Ще рік тому я знаходила на залишках в інтернет-магазинах ось таку модель варильної поверхні та духової шафи. І вони ще були по дуже приємним цінам, 5 тисяч верх і десь приблизно 6, не більше, низ. І я ще так подумала, а може купити? А мій чоловік мені каже, та, в принципі, пізніше щось, можливо, новіше знайдемо, щось ще пошукаємо. І тепер, коли ми вже збиралися купляти побутову техніку, і їх вже, звісно, не було. Ми купили іншої фірми, хоча мені Bosch дуже подобається, але, знаєте, зараз все разом купити і ремонт, і одне, і друге на Bosch треба було більше бюджету, тому ми купили від торгової марки «Піраміда». В принципі, непогані відгуки про неї, будемо бачити. Але ось цей такий тандем мені більше подобається і взагалі гарно випікається духовка. Ну, вже як є.
Ну, і тепер прийшов час трошечки відпочити, погуляти. Зазвичай ми гуляємо в старому місті і, незважаючи на те, що ми вже були тут мільйон раз, все одно хочеться і хочеться сюди приходити.
Намагалась щось познімати, і куди б я не повернулась, скрізь засліплює. Таке сонце сьогодні яскраве. Ще так далеко з малим ми не заходили. На цих пагорбах ми з чоловіком були ще, напевне, задовго до народження нашого сина.
Знаєте, незаплановані поїздки, вони по-своєму цікаві та атмосферні. В нас була така дуже сімейна прогулянка, ми мали час приділити і собі, і нашому сину. Дякую Богу та нашим хлопцям, що ми мали таку можливість пожити мирним життям, що ми маємо таку можливість і надалі жити мирним життям, відносно, звичайно, але тим не менш маємо можливість хоча б відволіктися, іноді навіть на хвилинку забути, що в нашій країні війна.
На цьому у мене все. Буду вдячна вам за лайк та підписку. Ну, дуже мені вже хочеться досягнути 1000 підписників. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.